Це може затягнутися на все життя.
Моторошно стає від цих слів, особливо коли ти іммігрант. Я це бачив своїми очима, Home Office помиляється.
З цієї осені є нова програма.
Правда це чи ні, не зрозуміло, але в моєму випадку це спрацювало.
Постійне проживання в Британії в найкоротші строки.
Я стикнувся з якимись великими проблемами.
Любов, співпраця, дружба.
В цьому є моя невеличка заслуга, ми це можемо обговорити в наступному або іншому відео.
Коли ти починаєш працювати із компанією Sterling Law, це може затягнутися на все життя. Любов, співпраця, дружба. Історія Олега Давидова, бізнесмена у Лондоні, цьому доказ. Олег починав працювати з компанією Sterling Law 15 років тому. Тоді компанія допомогла йому відкрити студентську візу. Далі була віза підприємця, такої вже не існує. Потім була бізнес-віза. Олег не уявляє собі, що б він робив, якби не було надійних юристів. Історія Олега Давидова і компанії Sterling Law далі.
Мене звати Олег. Я приїхав в Великобританію у 2010 році. Спочатку приїхав вчитися, потім приїхав до Лондона. І стало питання, на яку візу перейти з студентської візи. Я в свій час звернувся до компанії Sterling Law. Тоді це була невелика компанія, яка базувалася на Вімблдоні. Зараз, я знаю, вони приїхали в центр Лондона та стали дуже великою компанією. То Руслан мені порадив, що є така віза підприємця. Я отримав візу підприємця за допомогою Sterling Law. Навіть директор компанії був трохи здивований, тому що це була дуже важка віза з купою вимог, які дуже відрізняються від реального життя побудови бізнесу. То така невеличка порада, те, що робити бізнес під візу і робити реальний бізнес у реальному житті – це трохи різні речі. Да? То гарний бізнесмен у реальному житті може не знати, як підготувати бізнес до подачі на візу. То треба на це зважати. Ну, мій шлях був доволі легкий, як мені здається, у порівнянні з іншими історіями, які я чув. То я не можу сказати, що я стикнувся з якимись великими проблемами. Вся моя міграційна історія була отримана з першого разу. І компанія Sterling Law дуже велике почесне місце посідає в цьому успіху, за що я їм дуже дякую. Наразі віза підприємця, на яку я був, більше не існує. Я знаю тільки декількох людей, які, мабуть, дивляться це відео, які ще на ній, але вона більше не існує, на неї не можна податися, але є інші, наприклад, віза стартап та віза інноватора.
В чомусь легше, в чомусь складніше, але шляхи є. І взагалі друга така невеличка порада, що ті, хто хоче залишитися, можуть завжди залишитися, треба лише людина, яка допоможе знайти свій шлях у цьому імміграційному шляху. Коли я подавався на візи, це були 2015, 16, 17 роки, імміграційна система Великобританії була дуже дивна та відрізнялася від сьогодні. У чому? Тому що всі подачі були бумажні. І подача на візу підприємця була десь у кілограмах, кілограм 15. І це була така невеличка бандероль, яку треба було відправляти у Home Office. І зараз, наскільки ви знаєте, все дуже сильно відрізняється, тому що всі подачі онлайн. В цьому є моя невеличка заслуга, ми це можемо говорити в наступному або іншому відео. Але що я хотів сказати, що моя стратегія отримання віз з першої спроби була така, що треба не просто податися і чекати, і виконати всі вимоги, а треба подаватися на відмову. Тобто продумати усі можливі шляхи, чому ви можуть відмовити, і подати вже заздалегідь документи на це. І це дозволяло мені доволі багато разів отримати все там до місяця очікування, да? Тому що кейсворкер бачить, що людина вже подумала про все. Навіть якщо буде відмова, то цю відмову вже документами перекрили. Правда це чи ні, не зрозуміло, але в моєму випадку це спрацювало. Після того, як я отримав всі документи в Великобританії, я насправді працював як консультант у Home Office протягом 4 років. Я працював в різних департаментах. Спочатку це була поліція, де я менеджив побудову поліцейських аплікацій, які слідкують за не самими чесними частинами населення та допомагають поліції робити свою роботу краще. Потім я перейшов до міграції, працював на біометриці. Зараз усі ці подачі через application, це був мій проект в свій час, де ми будували можливість людям не ходити до біометричних центрів, робити це з телефону. Працював на українській схемі. Я був project manager на українській схемі, коли вона тільки з'явилась. Також я працював на афганській схемі, на гонконгській схемі, на різних. Найцікавіше, мабуть, буде, що в мене є досвід роботи Immigration Enforcement, що звучить для багатьох людей дуже, як сказати, моторошно, стає від цих слів, особливо коли ти іммігрант. А якщо задуматися, то імміграція – це завжди дискримінація. Хочеш ти цього або ні, якщо ти іммігруєш кудись, ти маєш позбутися частини своїх прав тимчасово. Да? До цього треба бути готовим, коли ти на це йдеш. Але цікавий факт, що, працюючи у Immigration Enforcement, я жодного разу не побачив людей, які б не любили іммігрантів. Це були люди, які дуже гарно виконують свою роботу. І ходять на роботу, і справді їх турбує їх країна та безпека цієї країни. І все, що пишуть у новинах, і все, що люди читають та говорять один одному про те, як Home Office ставиться до них, що це помилка, що нас не люблять, такого нема. Я це бачив своїми очима, то я завжди у розмовах пояснюю людям, що підготуйте документи, і все буде добре. Персонально до вас ніхто погано в цій країні ставитись не буде. З приводу відмов, я тільки можу сказати, що, як і будь-яка державна організація, Home Office помиляється. Але за свої 4 роки знаходження там, будучи українцем, з акцентом, з історією, з цим я жодного разу не почув або не побачив до себе нічого. Я дуже за цим пильно слідкував. То персонального нічого в цьому нема. Є або погана підготовка документів, або помилка зі сторони Home Office, тому що всі знають, всі читають, скільки кейсів, скільки подач до них йде, то, знову ж таки, nothing personal, just prepare the documents, так? З приводу роботи з Русланом, що можна виділити з мого боку в плані роботи зі Sterling Law, те, що я бачив такий креативний підхід. Тобто, знову ж таки, повертаючись до мого point у про те, що можна підготувати документи, а можна підготувати більше документів і підготуватися до всіх майбутніх відмов та проблем. То мені дуже сподобалось, що в якийсь час Руслан персонально, Руслан Косаренко та компанія займалися моїм кейсом і витрачали час на те, щоб справді креативно до того підійти. Тобто, коли ти робиш бізнес-візу, там потрібно розуміти бізнес. І знання саме як бізнесмена дуже допомагають у цьому процесі. За що йому дуже дякую.
Друзі, дякую вам за перегляд і дякую Олегові за те, що розповів про свій імміграційний шлях в Великобританії. Я дуже добре пам'ятаю його справу, коли він переходив на візу Graduate Entrepreneur. Зараз, на жаль, вже такої візи немає, але є хороша новина для тих, хто закінчив університет. З цієї осені є нова програма Innovator Founder, яка дозволяє студентам переходити на неї і відкривати свій бізнес, і вже через 3 роки отримувати постійне місце проживання в Британії. Якщо ви хочете повторити свій шлях, як це зробив Олег, Звертайтеся в Sterling Law, і ми допоможемо вам подати свою заявку по шляху Innovator Founder і досягти постійного проживання в Британії в найкоротші строки.